Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні.
Я квітка степова, я всіх і нічия, я сонцева коханка, я вітра забаганка. Полин купіль моя, пірнай і я твоя, я квітка лугова, гойдаюсь в травах я, я у вінках співанка, пелюсткова веснянка, вуста з нектаром я, відпий, і я твоя, я квітка польова, у житі бавлюсь я, я жайворонка любка, грайлива голубка, купальська врода я, милуйся, я твоя, я квітка у гаю, царюю, як в раю, в промінні ніжусь я, під трелі солов'я. Жаги оздоба я, вдягни, і я твоя, я квітка лісова, купаюсь в росах я, я громова любаска, дощу жадана ласка, духм'яний килим я, ступи, і я твоя. Одне лиш прошу, пам'ятай, не рви мене і не ламай, землі життя оквіта я, я всіх, твоя і нічия. Цей вірш «Я квітка» Тоня Білоус присвятила Квітці Цісик, яка більш відома за межами своєї батьківщини, ніж в Україні. Проте навіть ці поодинокі спроби віддати шану талановитій співвітчизниці заслуговують на увагу.
Мої батьки приїхали з Львова, і мій тато був скрипалем. І я в нього почала вчитися як від четвертого року життя. І давно, і дов, довгий час я думала, що я буду, я буду скрипачкою. Але е, я все любила співати. Я співала малою дитиною в пласті, в школі, в церковному хорі.
Є голоси, що давно набули ваги національної ознаки і гідності. Неповторний голос української співачки Квітки Цісик став уособленням України на всесвітньому просторі. четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в Нью-Йорку у сім'ї Іванни та Володимира Цісиків, емігрантів із Західної України, народилася дівчинка, котра усю свою закоханість у пісню вилила у плідну сценічну працю в різних стилях музики. Проте найбільшу славу співачці принесла українська пісня, яка у її виконанні сягнула вершинного злету. З того часу минає ось уже шістдесят років, а її голос невпинно лунає над світом, примножуючи пісенну славу України.
І мені це дуже сподобалося. Тоді я е, пішла до Mannes College of Music, то є консерваторія музична в Нью-Йорку, і далі вчилася на скрипці, але там вже я почала брати лекції співу. І я думала, що я буду оперова співачка. І так я, так я думала, що я буду колоратур, колоратурні ролі співати. І я над тим працювала довший час. Тоді мені хтось піддав ідею, що я повинна зацікавитися і подивитися в, в такий інакший фах, називається studio singing, співати в різних студіях, чи, чи на рекламі, чи на uh, пісні, такі так звані song demos, де для, для різних людей, для композиторів, ти заспіваєш пісню, туди вони висилають артистам ті пісні. А, також на плитах, а, як background singer, я на дуже багато плитах ще далі співаю, бо, бо то є досить цікаво і, і, і музика є досить цікава в той спосіб. І також музику, пісні на фільми, а, на, на деяких на так звані theme songs до різних фільмів. І я почала за тим ходити і питатися, і поволеньки, поволеньки я почала працювати. Втім, є, що нема агентів. То є все Ти мусиш сам собі придбати ті всі і телефони, і контакти. І я почала ходити і дзвонити, і поволеньки почала працювати.
Така чудова музика, така чудова аранжування в неї. Хто робив такі аранжування для вас?
То мій дуже добрий товариш, називається Джек Кортнер. Він um, є музика, композитор. І я також його пізнала в, в, в музичнім, в music business, тут в Нью-Йорку. І він, то є дуже цікава людина, він є зі середніх штатів Америки. Він нічого не знає про Україну, хоч тепер він знає дуже багато про Україну, від того часу, як він мене пізнав. Um, але він є дуже талановитий і такий страшно здібний. Ми довго говорили про, про кожну пісню. Він дуже хотів знати про текст, про, і ми обговорювали кожну, кожну пісню про аранжерку, як, е, яке почуття, що, що ті слова значать, що музика значить. Ми їх разом перегравали і, і довго говорили, також планували, е, які пісні також я з ним вибирала. Спочатку то було з мамою і сестрою, а, а тоді, як ми вибрали спеціально другу плиту, як ми вибрали цілу гурму пісень, що нам дуже подобалося, тоді ми з ним стрінулися із моїм чоловіком. І ми їм заграли всі пісні, заспівали, і тоді вони вибрали, які їм вони вважали най, найбільш музично цікаві пісні.
Угу.
І він, він дуже, він е, має таке е, прекрасне почуття і, і взяв кожну пісню і не змінив її, і не зробив з неї американську пісню. Взяв і лишив українську душу.
Власне.
І тому е, я, він все буде дуже дорога особа мені. Я, що, що він так і завзято, і з таким гумором, і, і так тяжко працював над, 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 над першою і другою плитою. Дякую.
Сидить дівча над бистрою водою і так собі пісеньку гомонить. Бистра вода, візьми мене з собою, бо я не можу більш на світі жить. Бистра вода, візьми мене з собою, бо я не можу більш на світі жить. Скажи, скажи, чого б я полюбила, скажи, чому повірила тобі, якби не ти, сумна я б не ходила, якби не ти, не була б я в журбі, якби не ти, Сумна я б не ходила, якби не ти, не була б я в журбі. Ти приходив до мене опівночі, ти приходив, коли я твердо сплю, ти цілував заплакані очі і говорив, не плач, не плач, люблю, ти цілував заплакані очі і говорив, не плач, не плач, люблю. Сидить дівча над бистрою водою, сидить дівча над бистрою водою, сидить дівча над бистрою водою, сидить дівча над бистрою водою.
Чи плануєте ви е, випустити ще плиту одну? Чи ви маєте до того якесь бажання чи натхнення?
Так, так. Так, так, я дуже хочу, і мій чоловік вже мені тут в ушко, що вже час на третю плиту, час на третю плиту. І ми починаємо вже тепер думати, що ми будемо робити. Я, я, як ви знаєте, я маю маленького хлопчика, називається Едьо, Едвард Володимир. І він ем, буде мати два рочки, скінчить е, два рочки за місяць. І то я йому дуже багато пісень співаю. Я думала, що може я зроблю плиту діточих пісень.
Було б дуже цікаво.
Ем, тільки я чую, що від моїх товаришок і від знайомих, що їхні діти дуже мої, мої плити тепер слухають.
Дуже слухаю.
Так що <laughs> також мені страшно приємно є. Так що я не знаю, властиво я не знаю, що тепер.
Коли це буде, але ви хочете це зробити.
Але то, але то і навіть може бути, е, власне, я почала думати, що може то повинна бути плита модерних е, пісень з України.
Знаєте, дуже цікаво мені було, ми з вісімдесяті роки, у нас там потрапила до нас касета з її піснями. І от ми її слухали тільки україномовні пісні, англомовних ми не чули. А потім, коли я її почула, як вона співає англомовні, я би в житті не повірила, що це Квітка. Я її не асоціюю чомусь, знаєте, з англомовними піснями. В неї інший тембр навіть голосу, інші голосні звуки, вона по-іншому зовсім співає, ніж українську пісню. А для мене її, я просто розумію, що вона дуже тісно була зв'язана, все-таки кров бере своє. От в неї є це коріння тут, і вона без нього нікуди, і вона себе проявила, зробила нам величезний дарунок. Нам, українцям, які так потребували того повітря Того впевненого співу на повні груди зі всім, з ким тільки можна співати. Я, знаєте, складно сказати, я, що я відчуваю до Квітки. Це дуже якесь об'ємне, це так в двох словах навіть не скажеш. Але вона спонукає просто. Слухаючи її, ти розумієш, ти повинен, ти теж повинен робити щось так само впевнено, як вона, і дуже йти до того впевнено. А завдяки їй я просто відчула в собі бажання співати, в принципі. Вона вміє відкрити серце в тому співі, знаєте, прожити ту пісню, пережити, перебути її, а голос їй в тому допомагає. Бо є чудові голоси, я знаю, дуже багато чула надзвичайних колоратури, академічних, сопрано, а вони так не проймають, як Квітка, такою тендітністю, м'якістю і просто щирістю, бо, бо видно, що їй це, що їй це боліло, і вона це дуже добре відчувала.
Тече річка невеличка з вишневого саду, кличе козак дівчиноньку собі на пораду. Гей, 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 кличе козак дівчиноньку собі на пораду. Порадь мені, дівчиноньку, що маю робити, чи з тобою женитися, чи другу любити. Гей, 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 чи з тобою женитися, чи другу любити. А я тобі, козаченьку, раджу та й не раджу, я з тобою вечір стою, а за другим гляджу. Гей, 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 я з тобою вечір стою, а за другим гляджу. Бодай тебе, дівчиноньку, з твоєю радою, я до тебе щирим серцем, а ти з неправдою. Гей, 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 я до тебе щирим серцем, а ти з неправдою. Я до тебе щирим серцем, а ти з неправдою.
Хочеться подякувати нашій землі, на якій народжуються такі чудові пісні. Тоді виконавець себе реалізує, тоді в нього душа радіє. І так співала Квітка, бо чула, що то її рідна земля і в ній тече її кров.
Десь вісімдесяті роки, вже ближче до дев'яностих, так, уже Львів дихав квіткою, він уже нюхав її, вже її запах поширився у Львові, але якось так дих, дивно, як повітря, знаєте, як дух заходив в хати, хвилював, ревносно просився в серця для того, щоб згадали. І ніхто, всі дивувалися, звідки це, хто ця дівчина. І розумієте, і теж треба так, щоб у своїй державі не було пророків. Саша Гудмахер, взагалі людина з іншого світу, розумієте, взяв, перехворівши нею, може, вилікувався через це. Взагалі для мене феномен того, що він виздоровів, що він вилікувався в цій клініці, де всі ракові захворювання лікують. Раптом він вирішив віддячити за щось комусь, за цю квітку. Українському народу вирішив віддячити пам'яттю його ж квітки, його дитини, яка за кордоном прожила і в такій же ж, яка, такій же клініці і померла. Але вона не вмерла. Це все-навсього хвороба тіла, розумієте? Но дух, ну, дух нації – це саме велике, що має, це найбільша нагорода небес, яке має сьогодні наш народ український, а особливо Львів. А потім вона пішла вже і в Лугань, на Луганщині співають, і на Донеччині, скрізь, хто за хоч раз вона зайде до когось у хату, то й не може її випустити. Вона стає їхня, їхня сестра, дочка, їхня квітка. І вони садять її в своєму городі, і вона стає там процвітати. Тільки поливають пам'яттю, пам'яттю. І тоді завжди в кожному серці вона буде процвітати.
Народилася, почула мамину колискову, а потім почала рости, рости. І ну, моя, моя така навіть не юність, дитинство, я виросла на її піснях. Саме от мама касету привезла з Канади. Це були дев'яності, і у мене в дворі, ми жили на шостому поверсі, відкривала вікна, ставила магнітофон і вважала, що весь двір повинен слухати Квітку Цісик. <laughs> Виховувала моїх сусідів. От, це я від неї почула, тобто вона зібрала колосальну збірку наших таких найкращих, можна так сказати, влучних українських пісень. Вона зробила їх популярними. І зараз стільки, знаєте, молоді, це все рівно є взірець такий для наших, ну да, ну, мені навіть соромно за нашу Україну, українців, що так, так далеко жила квіт, квітка. І от так оцінила нашу українську мову, нашу українську душу.
Найважніше є праця і найважніше є над, над піснею, чи над композицією, чи над чимсь, чи над інструментом є, є вправа і вправляти, і, і працювати над тим. Бо не значить, не значить, що тільки тому, що ви, може, не чули Джиммі Хендрікс чи, чи теперішнього ем, котрогось там гітариста, що, що той талант не є там, що, ні, що нема того таланту на Україні, є. І, і, і попросту тепер ми мусимо вишукати, і, і, і та людина, хто, хто ви є, що ви, ви мусите працювати над тим і не, і, і не думати, що ви не будете, що вас ніхто, що вас ніхто не буде колись чути.
Не помітить.
Ви мусите мати надію над тим працювати, бо то є тяжко. І навіть тут в Америці ті люди, що, що є на самім вершку, далі працюють, то цілий час мусять тяжко працювати, щоб лишатися на, на вершку.
Втілити плани Квітці завадила хвороба. Американці шанують і вклоняються професіоналам. Саме такою була пані Цісик. Навіть не будучи поп-зіркою, Квітка досягла того, що її голос знали всі американці, за винятком людей з вадами слуху. За підрахунками продюсерів, вокальні партії Квітки в численних ефірах пролунали двадцять два мільярди разів. Унікальний тембр голосу співачки, її на диво елегантна манера виконання, бездоганна мова полонили й мільйони українців. Дивовижно, але не маючи звання народної артистки України, вона буде володіти вічною народною любов'ю і повагою українців всього світу.
Моя мрія була, що я, що мої земляки почують, будуть слухати мою плиту, почують мою музику і мій голос на Україні. І моя мрія сповнилася, бо не тільки чують на радіо мою плиту, але також відчувають від листів і від людей, відчувають мою правдиву любов, сердечну любов до, до України, і, а тепер до вільної України. І моя, моя мрія сповнилася і, і два рази.
Знов зазулі Чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохну пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля пруду, з Черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в Садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.